Про діяльність Бердичівської районної військової адміністрації звітувала на засіданні колегії начальниця військової адміністрації Людмила Димидюк. У розгорнутій доповіді розповіла й про волонтерську допомогу Зе Ес У, підтримку закладів освіти, охорони здоров'я, про співпрацю з органами місцевого самоврядування, релігійними та благодійними організаціями, підприємцями і аграріями. Зі слів Людмили Димидюк, понад двадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб знайшли прихисток на території Бердичівщини.
Бердичівський район щотижня зустрічає евакуаційні потяги зі сходу України. Станом на двадцять сьоме нуль друге двадцять четвертого року сорок вісім евакуаційними потягами прибуло вісімсот дев'яносто дев'ять осіб. В Бердичівському районі розселено у громадах району двісті шістдесят дві особи. Спільними зусиллями з органами місцевого самоврядування працювали над допомогою у облаштуванні їх побуту. Так облаштовано місця компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб у місті Бердичів, Андрушівка, е, Семете Іванопіль, у селах Никонівка, Городок, Садки та Великі Мошківці. У жовтні двадцять другого року до Бердичівського району були евакуйовані понад тридцять осіб з числа людей похилого віку із Запорізької області. Для їх розміщення було переобладнано дитяче відділення Центральної районної лікарні Бердичівського району.
На засіданні колегії виступила й начальниця Бердичівської податкової Ірина Самборська, яка нагадала про декларування доходів громадян за дві тисячі двадцять третій рік.
Процес декларування буде тривати до першого травня. На сплату дається шістдесят днів після першого травня, тобто до першого липня ці доходи, які будуть задекларовані, будуть сплачувати, мають надійти до бюджету. В цьому році оці дев'яносто три особи вже задекларували сімсот п'ятдесят тисяч доходів. Це по всім громадам. Ми не робили виборку, це ще незначна цифра і нема поки що ще чим хизуватися.
Про нарахування земельного податку і орендної плати за землю розповіла начальниця відділу податків і зборів Світлана Андрощук. Про реабілітацію ветеранів, їх супровід та усебічну підтримку вела мову начальниця відділу з питань ветеранської політики Леся Прищепа.
Щоб кожен на своєму місці робив все можливе, щоб в Україні та за її межами знали, хто такі ветерани і який величезний внесок вони зробили та роблять для нашої країни.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.